У місті почали ставити додаткові знаки на місцях для людей з інвалідністю. Посадовці зазначають, що для доступності впродовж року було облаштовано понад 1000 понижених тротуарів. Також створили нові майданчики для паркування, де щонайменше 10% паркомісць виділяють для людей з інвалідністю.
На жаль, не мають права відповідно до законодавства штрафувати людей, які припаркувалися без належних підстав для місцях для осіб з інвалідністю. І також законодавство нам забороняє на місцевому рівні встановлювати певні наказові чи забороняючі знаки, яких не передбачено в правилах дорожнього руху. На сьогоднішній день дуже часто отримуємо звернення від ветеранів, які пересуваються з допомогою крісел колісних, про те, що неможливо припаркуватися, тому що місця для осіб з інвалідністю дуже часто є запарковані.
Тому на запит ветеранської спільноти розробили спеціальну табличку.
На жаль, вона не регламентується правилами дорожнього руху, вона не носить якийсь забороняючий характер прямий, але ми тут насправді звертаємося до людської свідомості, тому що всі ми розуміємо, що людина, яка пересувається на кріслі колісному, вона має потребу припаркуватися якомога ближче до місця, куди вона прямує. І якщо хтось сторонній на цьому місці паркується, то відповідно ви позбавляєте людині на кріслі колісному можливості нормально дістатися до місця призначення.
Тому ця табличка носить саме інформаційний характер, що тут бажано не паркуватись без нагальної потреби, а залишити місце тим, хто пересувається на кріслах колісних, зазначили посадовці.
Ветеранів буде ставати більше. Людей на кріслах колісних, на жаль, буде ставати більше. Тому це величезний обов'язок цілої спільноти Львова та й загалом цілої України розуміти, що ми будемо робити все можливе для того, щоб люди з інвалідністю і на кріслах колісних не ховалися вдома, не відчували себе незручно, а мали можливість бути надалі комфортною, зручною, правильною частиною своєї спільноти.
І додає, що взаємодія у таких питаннях дуже важлива.
Я завжди казав і буду казати, це не може бути в одному напрямку, не може там умовно суспільство рухатися до ветерана чи ветеран до суспільства. Це є абсолютно взаємодія. І ось цей знак, це і є яскравий прояв такої взаємодії.
Сьогодні ще плануємо обладнати 9 майданчиків. Рухаємося по вулицям Гнатюка, Вагова, Теодора і по Винниченка. Хочемо за перше півріччя наступного року обладнати до 100 місць такими табличками.
Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.